Увага, друзі! Прошу максимальний репост, максимальний розголос. Такого ще не було. Т Ц К влаштували полювання, стріляли і поранили хлопця, чий брат минулого року загинув на фронті. В понеділок в Рахівському районі Закарпатської області в післяобідній час на тимчасовому посту Т Ц К, блокпосту, в селі Видричка сталася така не те що неприємна, а дуже неприйнятна ситуація. Житель села Богдан Рахівського району їхав на своєму авто з міста Рахів в сторону села Богдан. На блокпосту його зупинили для перевірки документів. Після перевірки йому заявили, що він поїде з ними. Він відмовився. Вони визвали підкріплення. Приїхало ще п'ять чоловік в військовій формі, які спілкувалися на м, східній е, російській суржику мові, не місцеві. Е, почали хлопцю крутити руки і запихати в бусик. Казали, що везуть його в Мукачево, е, в Т Ц К. Він казав, що в нього загинув брат, в нього є документ, він звільнений. Його не счули. Тоді він вирвався, почав від них тікати. По ньому відкрили стрілянину. Людина отримала поранення, поранення в руку і в ногу. Не на фронті і не ворог, а Т Ц К. В руку і в ногу. До речі, пост вже придбали. Приїхала велика кількість людей, виник конфлікт. Але саме цікаве, що у цього хлопця в минулому році загинув дійсно на війні молодший брат Кудрич Микола Іванович. І на підставі цього в Кудрича Антона Івановича є відстрочка від мобілізації. Про що він і заявляв військовим на блокпосту. Не військовим, ТЦКшникам. Потім батько поїхав в Рахівський Т Ц К. Начальник на робочому місці був в нетверезому стані і в грубій формі спілкуванні цікавився, хто їм надав ті документи на відстрочку. Коротше, повний звіздець. Хлопець сільський. Боюсь, що справу займуть, замнуть в Рахові, бо на місце виїжджав сам начальник поліції. Друзі, я опублікую відео з місця, де приїжджала поліція. Відео знімав батько цього хлопця. Фото цього хлопця ви наразі можете побачити у мене на телеграм-каналі Ігор Мосійчук.
Друзі, скажу так, це не звіздець, це повний звіздець. Всі ці тварі мають бути арештовані негайно. Для цього потрібен розголос, ваша підтримка. Тому максимальний репост, максимальне розповсюдження інформації. Захистимо Антона Кудрича, захистимо всіх українців. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!